Понад 30 років він оперував на відкритому мозку. Практично щодня підйом о 5-й, а о 7-й вже в операційній. І це була його стихія.
Багато десятків років дійсно я бачив відкритий мозок. Людський мозок створила якась надприродня сила, і я все більше і більше приходжу, що це творіння Господа Бога.
У час, коли скрізь лякають штучним інтелектом, Віталій Цимбалюк переконаний, конкуренції людині не буде. У цьому він не раз пересвідчувався. Висококласні спеціалісти Академії медичних наук рятували людей на Майдані. А коли почалася війна на Сході, Академія створила власну госпітальну базу, в якій працюють найкращі лікарі.
Можна було коли-небудь уявити, щоб прямі поранення серця і люди виживали. Так от наші академічні заклади, це 3 в інституті Амосова і 1 в інституті Зайцева в Харкові, врятовані бійці, у яких були осколочні поранення серця, прямі поранення серця, вони були прооперовані, осколки ці забрані, серце ушито, вони живуть, ці пацієнти живуть.
Колись серед пацієнтів Цимбалюка була дівчинка Валя зі складною вадою мозку. Допомогти в Україні їй не могли. Зусиллями Віталія Цимбалюка її прооперували в Чехії за допомогою гамма-ножа. Із цієї поїздки Цимбалюк привіз мрію – купити гамма-ніж для України.
А в нас з'явилася ідея разом з журналістом розпочати акцію по збору коштів. За 1,5 року ми зібрали 5 мільйонів гривень. Це була унікальна на той період благодійна акція. Ми почали будівництво сучасного радіохірургічного корпусу. Він, по суті, був перший на теренах Східної Європи.
Через безкровні операції на мозку та променеву терапію гамма-ножем пройшли уже 3000 українців. А Цимбалюк довів – людина може багато, а разом ми здатні на неможливе.